Всім доброго дня! Ви на каналі Капітан Влад Котяра. І сьогодні я буду вам ну, ми будемо робити огляд на мій квадроцикл. Буду вам показувати його характеристики і все таке. От ми починаємо. От такий от нього гарний перед, оце бампер і защита. От бачите, залізна, зелена. Я вибрав зелений, бо це мій улюблений колір після червоного. Я хотів колись червоний, але, але чомусь я його не купив. І мені пощастило, бо потім почалась війна, і я, ну, якби ж мав червоний, прийшлось купляти б зелений, бо мені треба було маскуватися. От такий от зад в нього тут є такий відбивач, сві... ну, якщо сонце світить, воно відбивається. От таке от. Мотор там, от таке. Все от воно. І задня защита. Зелена, теж залізна. Ще є одна фішка цього квадроцикла. Я колись собі зробив тут фаркоп. Відкручуєш цю гайку. У мене є такий прицеп, я теж зробив собі. Цепляєш сюди, закручуєш. І тут в тому прицепі можеш класти там якісь речі, ну, можна е, навіть дрова возити з лісу. Ну, щось таке от. Отак він газує і гуде. От чуєте? Так, пускай, стоять, куди? От тут ти розгазувався, стоять. Зараз в нього батарейка заряджена наполовину, було зелене. Отак от. Він на електриці, забув вам сказати. От зараз я вам покажу, як він їздить, а потім ще буду розказувати детальніше. Да, то-то Максим заїхав туди, от туди. Ну, виїжджай, щось темно. Опа, опа.
Розрядився, Влад.
А, розрядився, я думав, що буде.
Диви, Влад, одна полоска.
Справді?
Дві ледве світиться.
А, то вже будемо, ну добре, їздити, значить, на ньому не будемо. Будемо просто так. Ключики в нього такі маленькі. Ой, я їх. Ой-ой-ой, треба бігом забрати, щоб Максим його не втік. На нього. Ну, а тепер характеристики мого квадроцикла. Максимальна швидкість його приблизно, ну, до сорока кілометрів. сорок, можливо, і ні, але десь тридцять п'ять він розганяється, то точно сто відсотків. Я на ньому так летів, ой-ой-ой, то капець був. Той квадроцикл може проїхати, ну, звісно, він вже в мене старий, мені його подарували на п'ять років, а мені вже, знає, ну, то йому вже чотири роки, я так скажу. Вот. Акумулятори в нього вже не міняні давно. І вони вже майже здохли, одним словом.
Раніше той, цей квадроцикл е, може міг проїхати десь п'ятнадцять кілометрів. Я міг би поїхати на Бону, вона там недалечко, кілька разів і повернутися назад нормально. А на Черчу, отуда, то ще більше. Ну, а зараз я вже як на Бону поїду, назад буде важкуватенько під горбок тягнути. Хе. Ну, а заряджається він довгуватенько, вісім годин. Акумуляторів тут є три, але вони скріплені між собою. Кожен є, ну, взагалі вольт тут є тридцять шість, мотор на тридцять шість вольт. Кожен акумулятор по дванадцять ампер. Взагалі, дванадцять ампер у той во має. Такий от є перед в нього, я вам показував. Фари от такі, тут і тут. п'ять тих світлодіодів, чи як вони там називаються. Шість, я не пам'ятаю. Ой, як вони називаються, світлодіоди чи діоди, ну отак. Отам тормоза. І тут так само на те колесо і на те. Ото задні нормальні, а то передні. Якщо завести мій квадроцикл, де ж тут ключики? А вони тут є? А нема ключиків. А ну заведи. Ні, ні, не газуй тільки, я хочу показати. А ну нажми на тормоза, Максим. От бачите, і оця штука у нас світиться.
І коли ми газуємо, а, і коли ми газуємо, ми не можемо поїхати, якщо ми на тормозах.
Ага. Бо мотор вирубає, от дивіться. Якщо ми зараз газанемо, то воно газане нормально. Опа, бачите, а якщо нажати трошечки на тормоза, ну, і нічого. Бо тоді, коли нажимаємо ми на тормоза, ну, двигун вирубається, якось воно там є таке зв'язане. Тоді легше затормозити. Ну, коротше, от такий він в мене є на вигляд, бачите. Збоку і ззаду. Ой, куди поїхав? Стоять. Але це є лише перша частина огляду на мій квадроцикл. Куди ти? Та коротше, я його дожену. Отак от. Ну, а скоро вийде друга, тому ви підписуйтесь на мій канал, бо я вам ще далеко не все про нього розказав. Отак от. То в другій частині розкажу більше, так що підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео мої. А, ну давай. Ну а на сьогодні поки що все. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і зустрінемося у наступних відео.